Всім привіт! Була в магазині Новожанівські ковбаси і мій чек триста п'ятдесят дві гривні двадцять три копійки. Купила ось таку пачечку масла, неодноразово купую, вісімдесят два і п'ять відсотків жирності, двісті грамова. Солодковершкове екстра. Бутерброди з маслом я не дуже люблю, а в картопляну пюрешечку мені воно дуже подобається. шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок ця пачка. Тоді купила ось такий шматочок сиру український. Зараз на нього акція двісті двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм, і цей шматочок обійшовся на шістдесят шість двадцять одну, майже триста грамів. Давно вже не купувала ось такий майонез люкс, чотириста шістдесят грамів, жирність тридцять п'ять. тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Тоді ще придбала ось таку паличку ковбаски салямі вищого сорту, золота називається. сімдесят відсотків знежилованого м'яса, двадцять відсотків свинина, п'ятдесят відсотків птиці і тридцять відсотків сало хребтове. Ось така паличка. триста тридцять три гривні шістдесят копійок за кілограм, сто дев'ять сорок дві за цю паличку. І неодноразово беру фуршетну, також вищий сорт, але вже склад чуть гірше. Ковбаса напівкопчена, сто сімдесят чотири п'ятдесят за кілограм, чотириста грамів ця паличка на шістдесят дев'ять вісімдесят. І ще була в Аврорі. Купила ось таке печиво, чотириста грамів у цій коробочці, називається Атенки, желе зі смаком вишні в глазурі кондитерське. Колись купувала, сподобалось, вирішила придбати ще. Дуже вигідно купувати. Ця коробочка відразу запакована, ти бачиш, що купуєш, нічого не обвітрюється. Так, тоді ще дістаю, знову ж таки, повторна покупочка, це соус теріякі. двісті мілілітрів від фірми Просто. Сподобався. Попередній ми вже з'їли, купила ще. Ще з цього пакету дістаю напій Зен. Це новинка, солодкий напій двісті п'ятдесят мілілітрів. Купувала зі смаком полуниця кавун і вирішила придбати ось ще й цей смак. А це насіння базиліку. Я думала, що це насіння чия, а ні, це базилік. Дуже цікаво буде поєднання. І останнє, що у цьому пакеті є, неодноразово купую, дуже часто купую, це ось такі поглинаючі пелюшки для нашої собачки-бусинки. Розмір шістдесят на дев'яносто, п'ять штук у цій ось пачці. Дуже швидко, класно поглинають і ціна непогана. Таких пачок придбала три штучки. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!